Нова робота. За день дохуя жалюзі треба поставити. Справимося?
Куда мы денемся?
<laughs> Все за день, як завжди. Ставимо жалюзі, а тут пожежа, бля.
Диви, пожежа.
І що ж це там так сильно загорілось? Не електричка якась?
Не знаю, там, да оно еле-еле тлело. Вообще еле-еле тлело. Сейчас смотри, как начало гореть. Это доли секунды.
Це на світофорі на це село, як воно називається?
Червоный хутор?
Червоний хутор, да.
Это напротив АТБ получается. Да? Напротив
Мусор якийсь підпалили.
Там шаурма, кстати. Может, шаурма горит?
Може, шаурма, <laughs> і таке може бути.
Пиздец, оно горит. Ты шо, ты шо?
Ладно, потушить, пошли безячити. Так, ставили ми турбінкою Warcraft, Шурик Warcraft, перфоратор Warcraft. Пользуємося, короче, таким інструментом, поки ще не жаліли. Закончили?
Чай ліпив. Закончили.
Хотіли цілий день, а встигли за 40 минут. І так буває. Все в жалюзях, все везде висить, все везде стоїть. Все, тепер помчали лакаси. А як по-болгарськи додому?
У дома. Хайде.
А ми будемо по-молдавськи лакаси.